Доброго дня, всім привіт. Сьогодні опять будемо відкривати 5 мегаконтейнерів. От тільки зайшов в ігру. Зараз перевіримо, що у нас там є. Безкоштовно. Безкоштовно, це сюди, добре. Кстати, ні разу мені з того контейнера не випав танк. Вроді за 600 той ж золота 5 чи 3 рівня випав. Подивимось. Так, значить, бачили, в началі в мене вон 2000 золота. Скарбничка. Скарбничка такое. Тут що, ну, можна якусь карту купити. Лихоманка розіграш. Блін. І що вона робить? 5 колекційних карток ну да. І, напевно, зіграємо каточку. Угу. Купляємо це по-любому. По-любому. Це що повідкриваємо. Зливаємо все. Я казав, мені треба безеху. У мене там ще чуть-чуточку лишилося. Так, 5 карі я получив. Йога получив. Той, що Скотлер. Так, напевно, YouTube не заблокує нашу музику, що на фоні. Тому що я ввів музика без авторських прав на YouTube Music. Надіюся, воно не обманить мене. Так, дивимося, що випадає. Угу. Ну, по одному сертифікату, ну це вообще жесть. Ну, випаде хоча б 2, 3, 4, 5. Я буду жорстко тупити, так що ви вибачайте, я не ютубер. Я воював. <laughs> Проти кацапендрів. А тепер сижу дома. Трохи не в здравії. Є, брат. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, сволочь гараж випала. Два, три, тігр сертифіката. Заколебав мене вже цей тігр. Йдемо ще. І що? І що? І що? І що далі? <laughs> А, да. Всім росіянам, які щойно зайшли на канал. Помиї дорівнює В, кстати. Да. Це що так. О, я сразу обозначу, що я не ганяюся за просмотрами, так. То есть, як деякі блогери, які остаються пасивними. Ну що, тігр появився чи що? Та нафіг мені той тігр, де він? Я вже його 20-й раз продаю. Іди ти, іди, іди, ти, сонечко, іди ти. Ну дивіться, я грав на нього 75% побед, 1700. Ну, в принципі, урона на шостому левелі він нормально наносить. Хороший танк. Хороший, но, на жаль, ти йди собі лісом поки. Кажуть там блогери, що таке собі, ну. Та ні, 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 це не для нас. Так, купляємо ще два, хватить. І відкриваємо контейнер. Все. Так, ще БЗ. Далі. І ще ключик. Ключик, хорошо. Значить, що ми відкриваємо? Ну, звідси завжди гамно всяке випадає. Я ж казав. 1700, ого, ми ж можемо ще одне відкрити, да? Відкриваємо, що ні. А ну глянемо. Що там у нас по цьому?
О! Ну це чудо, це чудо, це чудо. Ну, випаде. Последній. Останнє є. Все, ми получили. На кінець. Вітаємо, ми получили сертифікат ПЗ 58.2. 100 штук мені потрібно було відкрити, щоб отримати цей танк. Подивитися, де він? Якого він вообще левела? 9. Ну так, красавчик. Епічний, не надо нам епічний. Так, ми використовуємо. Ну, просто виставляю, що це, да, попадає. Потім случилась одна подія, коли кацапи драпали. Як вони казали, це відступом, але GPS-сигнал в річці, яку вони в майбутньому розширять, показував інше, що їхнє дряпання оказалося для них останнім. І от ніколи не понімав, 21 рік. Ну, дивіться. Наркотики, алкоголь, телефон, гуляння, сім'я. Та сиди собі дома, нащо ти їдеш собі в окопах, а потім якийсь там, блін, чеченець буде долбити твою жінку вдома, поки ти там воюєш. Ну це ж кацап, да? Ну, для них сімейні цінності. Зараз зберіть усі відповідні колекційні карти, щоб згодом отримати особливий анімований аватар. Ну да, можна. В принципі, в мене була колись синя карточка. Відкрити, відкриваємо перший цей. Так, з першого контейнера, да, дивіться. Як там. Вау, танк! Не так я маю <laughs> радом. Клас, боже! Ура! Ура! Імпортозаміщення! Путін! Путін! <clears throat> Да. Вибачаюсь. Я багато раз контужений. Так, ми отримали танк, який називається ТСЛ. Мені щось кажеться, він дуже схожий на оцього красненького. Я вибачаюсь, я взагалі артилеріст і срочка почеснова, та далі війна в артилерії в мене вийшла, да.
Чи говорив я, що Кадиров гівно? 72 по 70 броня має бути, в багатьох танках нема. А що нема? А я вам скажу. О! Опа! Розіграш. Все, відкриваємося, будемо крутити рулетку. Відкриваємося, погнали. Перший. Чи це вже другий? Другий. 15 тисяч. Досвіду 250 копійок. Другий. Хотіли б на нашу мову українську, типа, розказували, як білорусам, да, що мова наша схожа на російську. Та ви послухайте, як говорять москвичі. А потім поїдьте в той самий Белгород, наприклад, Ростов і ну там, ну, там же ж мова практично українська, багато слів українських. І яка вам різниця до мови? Ми не обзиваємо вашу мову, як ви говорите, ну, москвичі говорять, як люди з нетрадиційною орієнтацією, наприклад. Ну що нам до цього? Нам до цього нічого немає. Дивіться, яка красотища. Вертольот, дрон. Сразу дрон запускаєш і ну, там з танка прям. Так, дивимося далі. Дивимося, дивимося, дивимося. Знаєте, що я хотів ще? Мені випала безеха. Вона 9 уровня так була. Ставимо на 9, тому що вона моя. У мене 9 уровнів мало. А 91 об'єкт 732, це реально прикольні танки на 9 левелі. Єдине, що я благодарю Бога, це що я в 2017 році поміняв паспорт. Я скажу, що от в мене був паспорт Росії.
Ніколи в житті, да, мене не перевчали, не заставляли говорити по-українськи. Мене просто навчили розуміти і навчили розмовляти на українській мові. Все. За всі роки ні разу мене не обізвали якимось словом. Даже й зараз, воюючи на війні, я займав доволі високу посаду. Даже на уровні співпраці там з спецслужбами. Ну, то есть перевіряли документи, так сказати. Бо як щас на це, то я там чересчур красавчик, так ні? Я взагалі хочу відкрити вікно і улетіти в небо. Від того, що я побачив. Побачив Покровськ за 2 неділі, як місто опустіло, пусте місто. Представляєте? Подивіться населення Покровська. Спитайтесь там у людей. Чи довольні вони, як спасали їх росіяни, як ракета упала на дитячий майданчик, коли там діти грали. Все. А? Спеціально там, ну, вряд ли спеціально. Але ж я не думаю, що росіяни спеціально прям дитячий майданчик грали. Війна закінчиться, я кажу. Ви ніде не сховаєтеся. Да, наступне покоління все забуде, але повірте, від цього буде вам. Ох, і буду віддихати десь в Турції, в Єгипті, як я побачу якогось кацапа, блін.